У Миколи було вже за 60, і він помітив, що те саме ранкове пробудження, яке колись було частиною його життя, раптово зникло. Ніби його тіло вирішило взяти відпустку без попередження. Якби це був футбол, то голкіпер просто пішов на каву, а ворота залишилися без охорони. Але Микола не хотів миритися з таким поворотом подій, він жив у невеликому містечку на заході України, Коломиї, де кожен знає одне одного, і новини розходяться швидше, ніж літній вітер по горах. Микола завжди був людиною дії, тому, почувши від знайомого про лікаря Олексія Кравченка, який допомагає чоловікам повертати впевненість у собі, вирішив звернутися до нього. Олексій був чоловіком середнього віку з легким сивиною, що робило його вигляд ще більш солідним. Його кабінет розташовувався в центрі Коломиї, і відразу за дверима відчувалася атмосфера спокою та довіри. Він ніколи не пропонував швидких таблеток чи складних процедур. Натомість він говорив про те, що справжня сила у простих, природних речах. «Знаєш, Миколо, – посміхнувся лікар, – це не магія, а біологія. І твої руки – найкращий інструмент». Микола слухав уважно. Лікар пояснив, що з часом кровообіг погіршується, нерви стають менш чутливими, а напруга внизу живота накопичується непомітно. Але найстрашніше – це емоційна відсутність зв'язку з власним тілом. Це як твій старий трактор, який просто припинив заводитися, але йому потрібен не новий двигун, а трохи уваги та турботи, щоби знову почати працювати. Олексій навчив Миколу трьом простим рухам, які займали всього 5 хвилин на день. Перше – ніжне ковзання пальцями у вигляді кільця від основи до кінчика. Друге – легкий масаж між яєчками та анусом, що сприяє зняттю напруги і покращенню кровообігу. І третє – повільне ковзання руки по нижній частині живота в такт глибокому диханню. Не поспішай, не тисни. Це не марафон, це танець, жартував Олексій, помічаючи, як Микола трохи засмучений намагається повторити рухи. Наступного ранку Микола прокинувся з дивним відчуттям тепла внизу живота. Це було не щось вибухове, скоріше легка хвиля, що несміливо торкалася його свідомості. «Вау, може, це не казка?» – подумав він, дивлячись у вікно на перші промінці сонця, що грали на черепиці старого будинку навпроти. Тепер головне – не зупинятися, подумав Микола, відчуваючи, що цей маленький ритуал став для нього чимось більшим за просто вправу, це був новий початок. Наприкінці зустрічі Олексій загадково посміхнувся і прошепотів: «Але це лише початок, Миколо. Є ще одна таємниця, яку я поки не розкриваю, і вона може змінити все». Що це за таємниця? Чи наважиться Микола розкрити її, і чи стане вона ключем до справжнього відродження? Відповіді у наступній частині.
Через кілька днів після першої зустрічі з лікарем Олексієм Микола відчував, наче прокинувся не лише його організм, а й душа. Він почав помічати, як звичайні речі наповнюються новим змістом: світанок над горами Карпат, запах свіжозвареної кави, легкий вітерець, що грає з віконними шторами. Його тіло поверталося до життя, а разом з ним і впевненість. Вранці він одягнув улюблену сорочку, світло-блакитну, з трохи розпущеним коміром, що підкреслював загар його рук. На ногах зносився, але охайний шкіряний ремінь, який він колись купив у Львові. Микола дивився у дзеркало, помічаючи, що його погляд став яснішим, а посмішка більш легкою, майже грайливою. Навіть у вусах з'явилася трохи дотепна іскра, немов він знає якийсь секрет, про який інші можуть тільки здогадуватися. Одного вечора, уже після звичних 5 хвилин вправ, він згадав слова Олексія про таємницю, яку лікар не поспішав розкривати. Що ж це може бути? Думав Микола, притискаючи долоні до знизу живота. І тут до його пам'яті повернулася старовинна легенда, яку колись розповідала бабуся Маруся, що жила неподалік. Вона казала, що в Карпатах існує місце, де чоловіча сила і енергія наче збираються у повітрі, і кожен, хто туди прийде, зможе знайти своє справжнє я. Наступного дня Микола вирішив дізнатися більше про цю загадку. Він звернувся до свого друга Віталія, місцевого краєзнавця, який знав усі легенди краю. Віталій був людиною з широкою усмішкою і добрим гумором. «Та ти що, Миколо?» – сміявся він, потираючи бороду. «Той камінь у лісі недалеко від села Солотвин, кажуть, що він справді має силу. Але треба бути обережним, не кожен може витримати випробування». Микола відчув, як у грудях запалюється новий вогонь. Він уявив себе не просто чоловіком, що бореться за своє здоров'я, а справжнім героєм своєї історії. Одягнув темно-зелену сорочку, що підкреслювала його міцну статуру, і зручні черевики, які він часто носив на прогулянки Карпатами. В руках невеликий рюкзак з найнеобхіднішим. Перед виходом він подивився на себе в дзеркало, трохи сивини в волосі, але очі горять. Легка усмішка, ніби він знає, ця подорож змінить все. Коли двері за ним зачинилися, у кімнаті залишилася тиха тінь, яка, здавалося, спостерігала і чекала на розвиток подій. Що ж там, у лісі, на камені? Чи стане це тією іскрою, що остаточно розпалить вогонь у моєму серці? Промайнуло в голові Миколи, і з цим запитанням він рушив у темряву вечірнього міста, що повільно готувалося до ночі, тільки-но він ступив за межі вулиці, де жили всі його спогади. Як на горизонті замиготіли перші зорі, ніби життя саме підморгує йому у відповідь. Але чи зможе він пройти цей шлях до кінця? І що чекатиме на нього у затіненому лісі?
Далі, тільки найближчі ночі розкажуть цю історію. Микола крокував стежкою, що вела до лісу неподалік села Солотвин. Вечірнє повітря було напоєне запахами хвої та свіжості, а тиша навколо здавалася майже святковою, ніби сама природа готувала його до чогось важливого. Його темно-зелена сорочка майже зливалася з темрявою, а на ногах міцно трималися зручні черевики, здатні пройти крізь будь-які хащі. Друзі жартували, що Микола виглядає так, ніби він збирається до походу на Еверест, а не у звичайний карпатський ліс, але він посміхався у відповідь: «Ну, хочеться виглядати гідно, навіть якщо мене наздожене ведмідь». Іронія була його щитом від страху. Стежка вивела його до старого каменю, який місцеві називали серцем Карпат. Камінь був великий, покритий мохом і лишайниками, немов стародавній охоронець лісу. Микола обережно торкнувся його холодної поверхні, відчуваючи, як від дотику проходить легке поколювання. В цей момент він пригадав слова Олексія: це не магія, а біологія і повага до себе. І хоча думки про містичні сили крутилися в голові, Микола знав, що справжня сила у ньому самому. Він зняв куртку, оголив трохи шкіри на зап'ястях і почав виконувати вправи, які навчив лікар. Повільні, уважні рухи, кожен дотик, ніби розмова з тілом, яке довго мовчало. Раптом серед лісу пролунало легке шелестіння, і Микола помітив, що неподалік з'явилася жінка. Вона була у вишиванці, що ніжно облягала її струнку фігуру, а довге русяве волосся спадало хвилею на плечі. Її очі світилися м'яким світлом, а на губах грала ледь помітна усмішка, суміш загадковості й тепла. «Ти шукаєш відповіді?» – запитала вона, дивлячись прямо в його очі. Микола хотів було заперечити, але слова застрягли в горлі. Вона підійшла ближче і простягнула руку. «Я, Маруся. І цей ліс знає багато секретів. Ти готовий почути свій?» Він відчув, як серце почало битися швидше. «Так, я готовий», – відповів він, хоча й не зовсім розумів, що насправді чекає попереду. Маруся посміхнулася і, немов ведучи його за собою, повела глибше в ліс. «Тут ти не просто відновиш тіло, тут ти знайдеш себе», – прошепотіла вона. Микола відчув, як напруга, що накопичувалася роками, поволі тане. Його руки стали теплішими, а думки яснішими. Він зрозумів, що ця зустріч – не випадковість, а початок чогось більшого. Раптом удалині пролунав різкий звук, який порушив цю майже магічну атмосферу. Микола обернувся, але нічого не побачив, крім тіней, що танцювали між деревами.
Що це було? Запитав він, дивлячись на Марусю. Вона лише загадково посміхнулася. Ти на правильному шляху, але справжні випробування ще попереду. І вони не лише фізичні, що приховує цей ліс. Яку таємницю несе Маруся? І чи готовий Микола зустрітися зі своїми страхами? Відповіді чекають у наступній частині цієї захопливої історії. Микола йшов слідом за Марусею все глибше у ліс, де дерева ставали густішими, а повітря – прохолоднішим і насиченим ароматом смоли та вологого моху. Вона рухалася легко, ніби танцювала між стовбурами, а він намагався не відставати, відчуваючи дивне поєднання тривоги і захоплення. Маруся була одягнена в легку вишиванку з тонкого льону, що ніжно облягала її струнку фігуру. Її довгі ноги були загорнуті в темні лосини, а на ногах – м'які шкіряні чоботи, які майже не видавали звуку на м'якому ґрунті. Навіть у темряві її рухи виглядали граціозними, а погляд – пронизливим і водночас лагідним. «Ти знаєш, – почала вона, – багато чоловіків втрачають зв'язок із собою не лише через вік, а й через те, що забувають слухати своє тіло. Ти вже зробив перший крок, але тепер треба зануритися глибше». Микола намагався зосередитися, але думки все ніяк не могли вгамуватися. А що ж далі? Нарешті спитав він. Далі особливий ритуал, сказала Маруся і зупинилася біля невеликої галявини, освітленої м'яким світлом місяця. На землі лежали пучки сухих трав і маленькі камінці, акуратно розкладені у коло. Це коло сили, пояснила вона. Тут ти зможеш відновити не лише тіло, а й душу. Але пам'ятай, це не шоу і не фокус. Це глибока робота з собою. Микола глянув на коло і відчув, як всередині щось стискається, суміш боязні і надії. Він сів на гілку, що лежала біля галявин, і почав повільно повторювати вправи, які навчив лікар Олексій, ковзання пальцями, легкий масаж і дихання з прикосненням до живота. Після кількох хвилин йому здалося, що внизу живота розливається тепло, що ніби світло ллється зсередини. Раптом Маруся тихо сказала: «Тепер закрий очі і уяви, що кожне твоє дихання – це як хвиля, яка зносить сумніви і напругу». Микола послухався, і справді, зі спокоєм прийшло відчуття звільнення. Він відчував, що нарешті повертається до себе справжнього, не того, кого змусив забути час і сумніви. «Ти зробив великий крок», – промовила Маруся, коли він відкрив очі. «Але це лише початок. Наступного разу ти дізнаєшся, як зберегти цей вогонь. Бо іноді найважче – не знайти себе, а не втратити знову». Микола відчув, як напруга в його тілі розтанула, а в очах з'явився блиск, який давно не бачили рідні. Він подякував Марусі і почав повертатися назад.
несучи з собою нове відчуття сили і надії, та, коли він зупинився біля каменю, що називають серцем Карпат, помітив на ньому дивний символ, який раніше ніколи не помічав. Тонкий виріз, схожий на ключ. Що це означає? І чи пов'язаний цей знак із таємничим ритуалом, відповіді чекатимуть на Миколу у наступній частині його незвичайної подорожі. Повертаючись із лісу, Микола не міг відірвати погляду від загадкового символу на камені, тонкий виріз, що нагадував ключ. Він обережно провів пальцем по холодній поверхні, відчуваючи легке тремтіння, ніби камінь зберігав у собі якусь древню таємницю. Це точно не просто слід від грибниці, подумав він із посмішкою, згадуючи, як бабуся Маруся казала про силу Карпат. Наступного дня, повернувшись додому, Микола згадав слова лікаря Олексія про важливість регулярності й уваги у своїй практиці. Він одягнув темно-синю сорочку з легким розпущеним комірцем, що підкреслювала його міцні плечі, і взявся повторювати вправи, додаючи до них трохи нової впевненості. Під час чергового сеансу, коли руки Миколи ніжно ковзали по животу і промежині, він відчув, як тіло починає оживати, а напруга розчиняється. Його погляд у дзеркалі став більш зосередженим, а усмішка – загадковою, немов він знав щось, що інші ще не відкрили. Тим часом у Коломиї ширилися чутки про дивні події в лісі біля Солотвина. Місцеві розповідали, що серед ночі там чути загадкові співи і світло, яке неможливо пояснити. Сусіди посміхалися, згадавши старі легенди про духів лісу, але Микола знав більш глибоку правду, він відчував, що ця сила – не просто міф, а частина його самого. Одного вечора, коли місяць був повний і світло його сяяло через вікно, Микола отримав несподіваний дзвінок. Голос на тому кінці був тихий і спокійний, але в кожному слові відчувалася серйозність. «Миколо, – сказав голос, – те, що ти почав, має глибші корені, ніж ти думаєш. Той символ на камені – це ключ. Ключ до розуміння себе і сили, яку ти давно шукаєш. Але будь обережним, не всі готові до правди, яку він відкриває». Лінія обірвалася, залишивши Миколу в напрузі і здивуванні. Хто був цей таємничий співрозмовник? І що за правда чекала попереду, він зрозумів, що його подорож тільки починається, і попереду на нього чекають не тільки відкриття, а й випробування, які вимагатимуть не лише тілесної сили, а й мужності духу. І поки Микола стояв біля вікна, дивлячись на місячне сяйво, він відчув, що це нічого не випадковість, це знак, що веде його до того, що змінить все, що ж приховує ключ на камені. Хто дзвонив уночі? І чи зможе Микола впоратися з тим, що дізнається? Відповідь у наступній частині його захопливої історії.